Тернопіль – місто чемпіонів. Неодноразово журналісти телеканалу «ІНТБ» розповідали своїм глядачам про досягнення, медалі та нагороди спортсменів, письменників, артистів і співаків, які на достойному рівні представляють наше файне місто на території всієї України та за кордоном. Сьогодні ж ми познайомились із маленькими, але дуже успішними бальними танцюристами. Матвій Маціпура та Єлизавета Вишневська нещодавно в Італії вибороли першість у своїй віковій категорії і приїхали на батьківщину вже у статусі чемпіонів Європи.
Чемпіонами Європи. В ювеналах 1.
Ювеналах 1.
Зараз ми вже танцюємо в ювеналах 2.
Практично щодня Матвій та Єлизавета тренуються у танцювальному клубі. Долаючи втому та лінощі, вони займаються по кілька годин, адже розуміють, звання найкращого вимагає чималих зусиль.
Багато часу, треба все відпрацьовувати, багато ходити, танцювати.
У цієї пари більше 15 кубків та 60 медалей. І це лише початок, запевняють юні танцюристи.
Діти, які стараються досягати великих результатів, звичайно, вони вже це мають робити свідомо, свідомо йти на тренування і знати, ради чого вони це роблять.
Олександр Муляр – тренер пари Матвія та Єлизавети. Танцюрист навчає юних талантів не лише оволодіти мистецтвом вальсу, фокстроту, квікстепу чи танго. Олександр виховує в них дух переможців. Тренер зізнається, головне – це дисципліна і наполеглива праця. Талант необхідно професійно розвивати.
Перш за все, це дисципліна. Якщо в дитини немає дисципліни, то її нереально нічого навчити і нічого показати. Дисципліна на танцях і дисципліна до самого себе. Розумієте, вона має точно знати, що їй треба робити для конкретного результату. Звичайно, коли є дисципліна, дитину можна навчити любому.
І незважаючи на те, що Олександр Муляр зазвичай використовує суворий підхід щодо виховання маленьких танцюристів, діти від нього у захваті і називають свого тренера кумиром.
Звичайно, мій вчитель.
Вчитель кумир, а в тебе?
І вчитель, і вчителька.
В арсеналі Олександра Муляра також незліченна кількість різноманітних нагород. Він разом зі своєю партнеркою, а за сумісництвом і дружиною, також беруть участь в змаганнях та чемпіонатах. Це допомагає тримати себе у формі і, звичайно ж, удосконалювати вміння.
Ми ще діючі танцори, і ми танцюємо, ми розвиваємося. Кожного місяця ми стараємося займатися. Ми дуже часто їздимо в Литву і в Італію, тому що наші педагоги, які з нами на даний момент працюють, вони знаходяться там. Тому ми досить часто від'їжджаємо Стараємося возити так само туди дітей або в Київ на стажировки.
А роботи для тренерів і справді чекає багато, адже юні Матвій і Єлизавета не зупиняються на досягнутому. Танцювальна пара має намір привезти кубок з Діснейленду, що у Франції.
Францію ще, Діснейленд.
А ось батько Матвія Маціпури розповів, що син мріє про звання чемпіона світу.
Тут доволі дружня така атмосфера в школі, і ми з батьками разом збираємося з дітьми, і перед Новим роком десь там якось так символічно відмічаємо його. То діти, я знаю, загадували бажання свої також, там хтось писав на листочку, і потім ми дивились їх через деякий час. То я знаю, що Матвій також, у нього мрія – це мати там чемпіонський титул на світовому чемпіонаті.
І зважаючи на наполегливість та цілеспрямованість Матвія і Єлизавети, титул чемпіонів світу вони обов'язково отримають.